Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього п'ять кілометрів. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів та ділянка в чотирнадцять соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні, санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту, потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього п'ять кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею п'ятдесят шість квадратних метрів та має п'ять соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У дві тисячі тринадцятому році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління.
Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу. Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в ста вісімдесяти кілометрах від Чернігова та всього вісімдесят шість кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має шістдесят квадратних метрів загальної площі. Дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері. Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має двадцять три сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села. Під'їзд зручний, асфальтований. Поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього чотири кілометри до міста Пустомити. Будинок має дев'яносто вісім квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у вісім цілих п'ять десятих сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, чотири кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні три-чотири кімнати зробити на горищі. Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з п'яти кімнат та підійде для великої родини, який має дві грубки.
та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові дві кімнати, та є майстерня. Друга будівля – це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на три куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.